Стій тут біля мене, нікуди не йди.
Хочу там подивитися, як він відправляється.
Да ні, постій тут. Тут. Давай оголошуй.
Зараз. Шановні пасажири, з другої колії від перону відправляється приміський поїзд Івано-Франківськ-Стрий. З другої колії від перону відправляється приміський поїзд Івано-Франківськ-Стрий. Будьте обережні.
Пасажирам.
Щасливої дороги. Зелений мигаючий.
Все, поїхав дізель.
Будь здоров, гарно тобі доїхати до Стрия. Правда?
Папа.
Папа.
Папа Стрипа.
Папа. О, нам посигналив. Папа, папа.
Папа Стрипа, будь здоров.
Будь здоров, Стрипа.
Скажи, будь.
Руслан Ігорович.
А він бачить колінки, Богдан?
Та бачу, бачу, вони там бік стали, махають Стрипі. Зараз буде зелений мигаючий. Правда?
Та.
Папа, папа, Стрипа.
Будь здоровенький.
Будь здоровенький. Де зелений мигаючий. Три, два, один. Переключився на червоний. О, знаєш, що це як пасажирський вагон. Пасажирського 43-го.
Та.
Таке ніби 43-й поїхав.
Та.
Вагоном так чути.
То колінники?
Та колії, вони зараз там далі будуть працювати. Ну, підійдемо ближче, бо було видно, бо так не видно. Підійде трохи ближче, ближче, бо тут не видно.
Да видно, видно, мені видно.
Вже його не видно, вже за приїзду. Чи видно?
Да колінники бач, видно.
Ні, поїзда вже не видно. Він вже скрився, скрився. Будь здоров, Стрипа.
Будь здоровенький, Стрипа.
Ну все, погнали.
Ну все, погнали.
Погнали, друже.